Накидати їй костяк.
Тобі не важко?
Ні, вона доволі легка.
Вона легка?
Костяк, так.
В тебе профдеформація. Вона не легка. Це що таке?
Це отака гарнота.
Так.
І сьогодні ми будемо розпаковувати разом з вами. Тут у нас величезна коробка гри лютьє або лютник, якщо ми кажемо, ежели ми мовимо по-польську, і промо-картки.
Лютник.
Тому сідайте зручніше, і ми з Сашою будемо його розпаковувати. Нам сподобалося розпаковувати Вальхейм.
Вдвох.
<laughs> Так, і тепер ми будемо...
Щось в цьому є.
Так.
Якщо вам теж сподобалось, ну дайте знати.
Так, давайте дивитися, що тут. Це в мене deluxe версія, тому...
А, тому вона така здоровенна, так?
Ні, вона всі повинні бути здоровенні. Вони всі повинні бути здоровенні, але...
Всі настільні ігри повинні бути здоровенні.
<laughs> Але вона гарна, дуже гарна.
Понятно?
В deluxe версії додаються органайзери, металеві монети. Ну, ви побачите.
Ось тут є дірка в плівці, і з цього місця можна нормально починати розпаковувати. О, тут. Ну, в такій коробці всередині має бути лютня.
<laughs>
<laughs> Як жетон першого гравця. Воно просто збирається дерев'яне.
Так, зараз.
Також правила, які я порізав, коли розпаковував, це маски Ньярлатотепа до прадавнього жаху, додаток останній, який вийде українською
О, вона навіть з цією, як його, з глянцевою вставкою. Цього було не видно, поки вона була в плівці.
через плівку. О, який АСМРчик.
Так. Так. Ай.
Оп, оп. Це. О. Так, ось тут. І ось напис.
Так.
Прям можна.
Я думаю, видно. О, отак видно.
А оцей. О, і тут теж.
І тут і лютник теж написано.
Коротше, коробка Deluxe.
Ну що, може, давай, відкривай.
Навіть коробка Deluxe.
Відкривай.
Пердометр. Вмикаємо.
Та немає, це коли зачиняєш, пердометр треба вмикати.
Давай зачинимо одразу. Все, найкоротше відео з розпаковкою історії.
Ну от ми і розпакували, в принципі, гру.
Як вам? Якщо сподобався такий формат, 14 секунд відео, пишіть в коментарях. Такого можемо не знімати вам. Ні? Ні? Чекайте. Ми повернемося за секунду. Ні, ти не будеш це робити? Тоді давай мені.
Чого?
Ну, якщо ти не будеш не пропадати ж повітрю.
Чого?
Вибачте.
Але тут нічого немає.
Тут нічого немає доріжок жодних, просто типографія дуже прикольно пахне. Хто знає, той знає.
Так, правила, мені здається, можливо, в Deluxe вони не такі, тому що якщо думати про таке саме оформлення цього самого художника, то в мене є гра несвідоме, і в Deluxe отакі правила, а в звичайній не Deluxe це не такі правила.
У-у-у. Все, кінець гри. 9 сторінок правил. Далі пішло пояснення про те, що взагалі відбувається і на що так багато напхано. Ну, добре.
Так.
О, це завжди треба показувати, що якщо є на останній сторінці правил і на передостанніх двох теж з іконками патчина лютника.
Ну, апендікс. Угу. Так.
Оп, це ж таке. Ексклюзивна.
Це Deluxe, ось, чим відрізняється Deluxe? Двошарові планшети, жетони цих військово-ринкових, коротше, жетони військових, такі жетони, так, будуть в дереві, я так розумію, а не просто в жетонах, так, жетони, так, ремонту, ну, ремонту, так.
Жетони нагород, жетони гербів, престижу, інструментів, металеві гроші.
Так, металові монети. І ось тачки, ці контейнери для гравців. І навіть як його запакувати, розповідають. Але вона дуже гарна, ви зараз все побачите.
Це топчик. Давай так. Чи вона гарніша за несвідомий розум?
Так.
От поговоримо про це.
Так, вона гарніша, вона ідеальна. А це що? Це... Ага, перший раунд, крок за кроком для нових гравців.
Перший раунд. Крок за кроком. Чудово. І соло.
Так, і ця історія.
Є соло.
Приготування сюди винесено. Цікаво, але тут ще скільки? Ще 30 сторінок.
Ого, це ти не будеш читати, мабуть.
Що я
О, прикольно, дивись, фотографія дизайнерів.
<laughs> Так. Теж.
Гарна річ. Обожнюю такі штуки. Всім би так.
Ну, подивіться, яка класна штука.
Ці штуки. А, це ж, я казав, лютня, жетон першого гравця. Вона має дерев'яна збиратися. Ні, це ж
Ні, ну тут не лютня, тут жетони.
гербів.
Це на кожного гравця. Жетони гербів, жетони престижу, помічників і, відповідно, цих майстрів.
Так, тут жетони. Але ж це в нас будуть наші робітники в грі.
Ну так.
Вони жетонами тут представлені.
Як вам сірий колір в якості кольору гравця?
І
Сірий.
ні, мені здається, що це не... Це що, колір гравця?
Так.
Мені думається, що це...
Колір гравця. Ось, трійка, четвірка.
А, так.
Це сірий як колір. Комусь доведеться грати сірим.
Не дуже мені подобається.
Тому гравцю, якому не дістануться нагороди. Бо тут в цій грі, спойлер, ми будемо змагатися за нагороди, але нагород лише на трьох гравців з чотирьох. Хто не встиг, нічого не отримає.
Так, відкрию те, що мені дуже сподобалося.
Я відкриваю сірий, бо це мій улюблений колір.
Ось такі синенькі.
Тепер у грі.
Ой, не сині.
Гарно.
Там є ще більше делюксифіковані ці робітники, коли вони...
Ну, це дерево.
Ну так, це дерево. А є там вони з такими, як, я не знаю, як печатки вони виглядають, чи щось таке.
О, дивись.
Так, одні то більш тонкі, інші більш жирні. Ось такі червоні. Тобі твій от улюблений кольор.
І жовтий.
Жовтий.
Ну він не жовтий, він гірчичний. Добре? Ну де це жовтий? Це ж гірчиця. Правда?
Муштардовий.
Згодні? Згодні?
Сос муштардовий.
Гірчиця. Ну ось дивись. Те, що я казав. Ось жовтий, ось сірий. <laughs> Жовтий наче виблискує. І сірий, наче він сіріший за сіре.
Угу. <laughs> О, а це органайзери для гравців. Подивіться, як це красиво.
В формі лютні, так?
Просто за цей органайзер. Ресурси теж в мене не апгрейднуті, бо є тут апгрейд ресурсів ще.
Цікаво, чому раніше не здогадалися? Ну, це не було стандартом. Стандартом індустрії були куби пофарбовані дерев'яні, що означало будь-що в грі. А про органайзерів, які тематично пасують, типу, як в... Я обіцяв собі не казати типу і вже двічі. Добре. Може, наступного разу пощастить.
Кубики.
Як ракети в галактичному круїзі, як лютні в лютьє.
Угу. Ще ось такі кубики.
А, ти ж знаєш, що ось це тварини. Бачите? Всі ті, хто завжди хотів собі дерев'яні пофарбовані куби як тваринки. О, тваринки, дерево, метал.
Угу. Тобто треба було все ж таки і апгрейд компонентів покупати, так?
Будь ласка. Так, але там теж не те, щоб прям все зрозуміло.
Я просто дивилася, що вони не дуже гарно виглядають, і вирішила забрати. О, дерев'яні кубики.
Так вони всі дерев'яні. <laughs>
Ні, ну вони дерев'яні, це ще прикольно.
Вони всі дерев'яні.
Це не засмучує мене такими коментами.
Я не засмучую, дивись, які гарні дерев'яні під дерево. Дерев'яні куби під дерево.
Угу. А інші дерев'яні під що?
Під фарбу.
<laughs> Але дерев'яні кубики. Дуже гарно. Треба ще орган.
Дерев'яний. А ти знала, що він музичний?
Так. Так, я знала.
Я не знав, що він грає ноту, коли ти жбурляєш куби в нього.
Тут є. Так. Так. Так, тут є ще.
Ну от на хіба? <laughs>
Ну, в сенсі. Це неймовірно. Тут є, можна купити собі Dice Tower орган.
Кицька, коник,
І цей орган, коли ви жбурляєте куби, він буде видавати, ну, ноти, як Саша сказав.
слоник.
Що тут далі? Далі купа картону.
Там щось гарне.
Так, там щось гарне. Але спочатку це.
Перше, що тобі спало на думку, коли ти побачила цю гру, бо в тебе з нею шалене кохання.
Так.
В мене не так, тому ти скажи, що ось перша твоя думка, коли ти відкрила і побачила, почала гортати всі ці фотографії, всіх цих компонентів. Перше, що тобі спало на думку.
Що це за гарнота така?
Так.
Мені воно треба.
Далі.
Ну, все, на цьому мої думки закінчилися, так.
<laughs> На цьому думки закінчили.
Потім я ще подумала через якийсь час, що може вона просто погана і не цікава, і може воно мені не треба.
Добре.
Але подивившись огляди, я зрозуміла, що вона цікава, і в мене, в принципі, не залишилося аргументів. Це...
Ось мені подобається, що тут написано мовою оригіналу, так? Якщо Бродвуд, Бродвуд. Ну, тут немає перекладу. Ось тут є переклад польською, а тут немає. Це наші родини Лютьє,
Так.
які робили лютні. Ну, вони не тільки лютні робили, але за назвою гри.
Та ладно, вже хватить.
Ну, гарно.
<laughs> Так. А це поле. Так? Я так розумію.
Там багато, багато полів.
Потримаєш? О, навіть майже влазить.
Поле розміру в спікізі, так?
Ось так воно виглядає. Ні, ну менше, воно таке, як якась доріжка.
Так ти ж не всі поля додала ще. Не всі локації.
Ну, я розумію, що будуть локації, ми тут будемо збирати свій оркестр, а сюди ось це, типу, дії, ми будемо сюди своїх робітників виставляти.
Такого розміру поле стандартне. Це не делюксифіковане поле, воно просто таке здоровезне. Ця гра їсть вам стіл. Будьте готові, якщо ви хочете в таке щось пограти, навіть в соло, що вам потрібний великий стіл.
Хай хоч мене разом зі столом з'їсть, яка вона гарна.
Лютня.
Так, оце так для першого гравця.
Ну це... Ні, ось для першого гравця.
А, ну понятно. Ага, а в делюксифікації.
<laughs> Там дерев'яне, ця штука просто дерев'яна. <laughs>
Але тепер <laughs> мені є чим тикати в правила.
Ось, я знаю, що ви не дуже любите писати коментарі, часу немає і так далі, бажання. Але ну про це, будь ласка, ну напишіть, що ви про це думаєте? <laughs> Це дуже важливо. Що ви
А чого ні? Ну, прикольно ж.
про це думаєте?
Але дерев'яна, так.
Чого ні? Мені цікаво, скільки воно протримається в цілому стані. Ось прям секунд. <laughs> Десь до завершення сьогоднішньої доби протримається, цікаво, чи ні?
Та чого секунд? Сюди клади, буду тепер все тикати.
А, це ж ось це
Але можна такий смачок купити собі.
можна окремо. Ось так виглядають жетони натхнення.
Так.
Ось так виглядає натхнення в лютьє. І вони могли бути залізними.
О, а тут, дивіться, оксамитом покриті ці
Ну, це не оксамит, так?
органайзери. Ну, під оксамитом.
Так. Замшеве щось.
<laughs>
Знаєте, як
І ще жетони.
робили під інструменти. З напиленням.
Ну все, я тепер хочу ще deluxe собі.
Тому що не deluxe немає напилення ж, правда?
Я не знаю.
Немає.
Ну, так, це просто deluxe. <laughs>
А ти ще бачиш, що тут написано лютьє, а не лютнік?
Так.
Англійською. Хоч це і локалізація.
Ну і що?
Ну, тому що це...
Ну, що їм переробляти ще й органайзери?
Ну, я про те, що так, тут написано буде англійською, скоріш за все. І в вашій версії гри, локалізованої українською мовою, одним видавництвом.
Ну-ну, звісно.
Ну і давай сірий подивимось. Колір сірий.
Що за хейт тут?
Я буду сірим тільки грати. Ну, якщо ти мене покличеш грати в лютника, я буду грати сірим.
Добре, грай сіре.
Подивись на це. Подивись, яке воно сіре. Сіре, сірезне. У. Мене завжди цікавило ось з усіх кольорів, які...
Так.
З усіх кольорів, я наголошую на цьому, коли ви створюєте настільну гру, колір гравця, який буде присутній в ній, ви обираєте з усієї палітри кольорів у світі.
І от.
І сірий.
Ну, нормально, ну, такого ніде нема.
Це теж колір, це теж колір, це теж колір.
Але такого ніде нема, ну гарно.
Міг бути білий. Я не жаліюся просто. Мені цікаво, як відбувається вибір.
Так.
Тобто зелений тут
Ой. З іншого боку, я думаю, що це для соло режиму. Планшет, мені здається, так часто роблять.
так і є.
Бо нащо автомі двошаровий планшет?
Ну, це ж автома.
Це вже занадто. Ну, сюди треба буде класти наших цих помічників, тобто робітників.
Це найбільш дивний, ну, окрім цієї піпети <laughs> здоровенної. Так. Цього. <clears throat> Це найбільш дивний елемент в цій грі, на мій смак. Але він дуже цікаво механічно зроблений.
І красивий він. Так, а тут карти.
Підказки. Тут є трохи іконографіки в цій грі, не те, що багато, і вона дуже гарно зроблена. Перше моє враження, яке було, коли я побачив, що це те, як би я хотів, щоб виглядав Трікеріон. Ну, ось прям. Тому він би був, скоріше за все.
Щоб в ньому був такий смичок.
Ну, ні.
Показувати вистави.
Я загалом.
Я буду отут, так, зараз.
Ну, якщо б там здоровенний картонний циліндр би був. <laughs> Або краватка метелик. Так, картонна здорова. Ось. Ні, ну, ось цієї штуки там бракує з підказками, порядок ходу і так далі, і так далі.
Так, а це що? Це автома, так?
А ще що це як мішанина з Трікеріона і несвідомого розуму.
Так, автома.
А наступна думка була, що я хочу більше грати в Трікеріон окремо і в несвідомий розум окремо. Мені цікаво буде спробувати лютьє, але перша думка, яка в мене промайнула, що краще грати окремо в Трікеріон і окремо в несвідоме. Тому що механіка тут, механічно він дуже схожий на Трікеріон в плані взаємодії негативної. Тут багато негативної взаємодії між гравцями. Це залізні.
Ти подивись, які монетки.
Ну, тип. А, знову.
Які красиві.
Що, залізні?
Ну так, не дерев'яні.
Там же ще є. Це ж ти найменше взяла.
Ну так.
Коричневі. Ну.
Це найменший взяв.
Мідяки. Там ще й срібло, і золото.
Так. Далі срібло. Із інструментами.
Навчилися, до речі, видавництво це Lucky Duck, так?
Ну, це Lucky Duck польське, а так та Powerson Games.
Ось видавництво, про яке я не знаю, чи чули ви, чи не чули, але треба звернути на них увагу, якщо вони протривають довше, ніж зараз видавництво тримаються на ринку, зверніть на нього увагу. Бачите, як вони врахували все те, що до цього до них робили, і зробили, ну, не гірше. Якщо подивитися і не знати, що це за видавництво.
Але тепер я хочу інший смичок і хочу інші ресурси.
Так.
Це ще й такий <laughs> розвод на бабки гарний.
Будь ласка. <laughs> Дякую. Золото.
Ой, які вони гарні.
Так. Ну і це найкраща частина делюксифікації, окрім двошарових планшетів.
І органайзеру, так?
Оце завжди додає до вашої гри правильної емоції. Тому що жбурляти металевими монетами, коли ви там сплачуєте за або отримаєте від патронів гроші за інструменти, які зробили, або за те, що відремонтували їх як винагороду, і воно просто джвенькає вам і дзвенить.
Угу. І тут є ще трошки карт.
Це ж топ.
О, класно. Лондон. Це я мріяла так казати Лондон.
Ну, це Лондон. Лондон.
Так, я знаю, це польською.
Так.
Лондон.
Це ти знаєш.
Ну, тепер ті, хто дивиться це відео, знає. А Італія польською Влохи.
А Німеччина?
<laughs> Німці. <laughs>
Німці. Ну, щоб.
Ну, а Китай це хінчик. Ну, це ж класно.
Хіни.
Ні, в них саме хінчик же.
Це китаєць.
Ну, Китай як країна. Я кажу китайці, ну, китаєць це хінчик.
Хіни. Китайці.
І япончик.
Хінчики.
І вони оцей чик <laughs> класно додають.
Так. Ось картки.
Так я ж показувала вже, що це автома. Так.
Ні, це не автома.
А ні, не автома. Ну, то автома, так.
Ось автома. А це не автома. Це ринок. Він буде змінюватися, і потреби на ринку будуть змінюватися раунд від раунду.
Але тільки ось тут показує, бо там, ти ж бачиш, там же ж видно.
Вони будуть змінюватися раунд від раунду. Тваринки будуть дешеві, а потім будуть дорожчі. Дерево буде дорогим, а потім буде дешевше.
Блін, цікаво, чому вони вирішили саме кубами це позначити?
Це гарно. Тому що це євро.
Ні,
Це гра Європейської школи геймдизайну.
ну ясно, що гра Європейської школи геймдизайну, ну але зараз же вже не так часто куби.
А є атрибути ігор Європейської школи геймдизайну. Один з яких це пофарбовані, гарнюні, дерев'яні куби. Авада кедавра!
<laughs> Так, далі. Ну, гарно. Та нормально.
Де наші настільні ігри за всесвітом Гаррі Поттера ось такої якості? М? З ілюстраціями, з цими усіма паличками Дамблдора.
О, це інструменти тут.
Я вас запитую, де це все?
І ще щось.
Цей скарб?
Маленюсінькі карти.
Це карти вистав.
Бачите, купила цю гру я, а знаю про неї більше Саша.
Я знаю трохи про настільні ігри, бо вони мені подобаються. Якась між нами є хімія і магія.
Тому що я ж кажу, я коли купляю, до сих пір не читаю, що там.
Ну, це круто. Я вважаю.
Потім таки читаєш правила і вау, це так працює.
У тебе завжди є цей вау-ефект.
Так.
Ви можете подивитися, до речі, відео Каті про Грімковен <laughs> не дасть збрехати. Подивіться відео розкоробочення Грімковена.
Так, давай. Хто це?
Це патрони наші.
Так. Ви думаєте, чого я Сашу запросила?
Замовники.
Щоб я вам показувала, а він буде розповідати.
Це замовники. І королівські особи, які теж замовниками є, які дають нам
Але карт тут не те, щоб багато. Тут карт, я б сказала, мало.
тут змагання, так, небагато карт, але дуже-дуже величезна кількість змагання за всі ці карти. І хто перший, той кращий, і ось оце все.
Хочеш відкрити?
Ну так, тому що тут є застібка.
А без застібки не хотів би, так?
Без застібки, ні, дякую. Воно із застібкою не те, що, але ось. Хоп. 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 Все. Ні, не спрацювало. А без застібки то...
Мало тренуєшся відкривати карти.
Ну так, я розпаковую настільних ігор трохи менше. Мало карт було тобі? Ось тримай.
Ну, ще замовник.
Людвік другий. Так.
Давай.
Моцарт! Дивись, Моцарт написано.
Так.
Моцарт у нас є замовником в цій грі. Ну це ж це для того, це заради чого я особисто граю в настільні ігри. Щоб побути тим, в кого Моцарт зробить замовлення на лютню. Або, ну, на клавішній, так? Ні, він саксофон замовляє. <laughs>
<laughs> Він любить саксофон.
Так. Вони, ці карти, чудово працюють. І на мій смак, з того, що я знаю, ці карти і ринок є серцем цієї гри. Тому що всі ці замовлення будуть вам казати, що саме, для чого, в якій кількості, хто хоче і що ви за це будете отримувати. Чому я порівнюю цю гру з... Тримай. Бо в мене руки вигибатися отак.
Все, так. Ні, мені нормально, я бачиш, так, типу.
Окей. Графиня Помпадур. Привіт. Маркиза, маркиза, вибачте. Не графиня Помпадур.
А це саме інструменти і ресурси, з яких їх треба робити і потім ремонтувати мабуть.
Так. І вони повторюються, бо хтось може зробити, встигнути якусь лютню раніше за тебе.
Контрабас, ліра, арфа.
Так. І навіщо це все робити раніше за інших гравців? Тому що є сцена. Як в чудовій грі Трікеріон. Дуже-дуже схоже. Там театр, тут театр. І тут є сцена, і є місця в першому ряду, є місця трохи позаду. Той, хто робить першим.
О, орган.
Орган.
Ось такий орган є дерев'яний, можна його купити.
Дивись, ти просто виконуєш ці умови і можеш зробити орган. Може тут не...
Так, а він мені прийде на пошту після цього дерев'яний той, якщо я виконаю умови.
Можливо, треба пограти. Цілком можливо. Скануєш QR-код, правила.
Бо мені б дуже хотілося. І тут єдине, що залишилося таке маленьке, це промокартки до лютніка. Маленький пак. Мені так подобається, коли ось кладуть, ну тут в Польщі дуже часто, коли замовляєш гру, якщо вона, а це кікстартер, і одразу вона додається тобі з цим. І класно, що тут магазини тупо викуповують кікстартери. І можна прямо через магазин замовити собі кікстартер.
А не через Kickstarter.
Так, а не через кікстартер.
Той, хто знає, в чому різниця, той знає, в чому різниця. Я сподіваюся, що
Марія Антоніана.
колись так само буде і на українському ринку.
Якось Дебюсі.
Дебюсі. Лішт.
Угу. О, Катерина Друга.
О, можеш викидати її звідси.
<laughs> Ти не будеш виконувати їх завдання.
В жодному разі.
О, тройконт. Оцей трикутник.
Це рідкісні інструменти. Вони позначені ось таким коштовним камінцем, як в грі «Розкіш».
Угу. Ну, ось і все.
Мандоліни.
Мандоліна. Так, отакі у нас,
Думаєш, Катерина замовила би мандоліну собі?
можливо. І не тільки мандолін. <laughs> Ось, в принципі, і все. Пишіть, як вам візуально лютник або лютьє. Так, хотіла би ви подивитися на номограй, як воно грається. Чи ви щось чули?
Угу.
Тому що я, наприклад, не чула про лютьє, поки я не побачила його в одному там відео і зрозуміла, що мені треба, дайте сюди, загорніть дві, і де мені його знайти, в принципі.
Deluxe.
Саме deluxe, так, бо якщо я можу примиритися з кубами, то я дуже хотіла ось такі органайзери, я дуже хотіла собі металеві монети. Тому пишіть, дуже цікаво, чи ви щось про це чули. Дякую вам за те, що ви були тут з нами в відео. Хочу вам нагадати, не забувати підписуватися на канал, ставити вподобайки, щоб частіше і більше бачити контент, котрий я знімаю, і не пропускати його. А якщо ви хочете мене підтримати фінансово, то ви можете стати моїм спонсором або патроном. В мене є закритий телеграм-чат, де ми спілкуємося з моїми спонсорами та патронами, а також я знімаю окремі відео, котрі доступні ексклюзивно для них.
А щоб вам було легше стати патроном, експекто патроном!